Продовжуємо розбиратися в законах логічного мислення. Так само, як природа має свої закони, тяжіння, інерції, збереження енергії, мислення також має свої. Їх так і називають закони мислення. Дивна річ, що ці закони ми не створюємо, ми просто підкоряємося їм, навіть коли не помічаємо цього. Людина може ніколи не чути про закон суперечності, але якщо вона одночасно каже «це правильно» і «це неправильно», всередині її мислення щось збивається. Це не просто помилка, це порушення природної структури думки. Існує хибне враження, що логіка – це щось, чим треба свідомо користуватися, як правилами з підручника. Це не так. Закони мислення діють несвідомо, як дихання. Ми не обираємо їх, частіше вони обирають нас. Виникає питання, якщо вони діють автоматично, навіщо нам їх знати? Щоб розуміти, де ми перестаємо мислити і починаємо виправдовувати себе або якусь точку зору, взяту десь з інтернету. Коли емоції звертаються до аргументів, а відчуття до фактів, саме тоді логіка показує, де є відхилення. Закони мислення не нав'язують істину, вони лише показують, як до неї можна дійти. Класична філософія виділяє чотири такі закони. Закон тотожності. Річ є тим, чим вона є. Якщо ми називаємо справедливістю лише те, що нам вигідно, то ми знищуємо саме значення цього слова «справедливість». Закон суперечності. Неможливо, щоб одне й те саме твердження було одночасно і істинним, і хибним. Якщо ти кажеш «я за свободу слова», але замовкаєш, коли свободу слова придушують, то це вже не логіка, це страх або вигода. Закон виключеного третього. Між так і ні не існує третього варіанта. Дощ або іде, або ні. Це не означає, що в житті все чорне і біле, але логіка вимагає максимальної ясності у твердженнях. І закон достатньої підстави. Будь-яке твердження потребує аргументу. Інакше це не думка, а лише припущення. Без цього закону будь-яка дискусія перетворюється на шум, ні про що. Таким чином, закони мислення не про контроль, а про внутрішню свободу. Свободу бачити речі такими, якими вони є, а не якими нам хочеться їх бачити, або такими, як нас навчили їх бачити. Логіка не вчить, що думати, вона вчить, як думати. В цьому її сила. А наше мислення, як м'яз, без тренування слабшає. Тож необхідно не просто мати думку, а вчитися її будувати і відстоювати.